Вітаю! тисяча сімдесятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Готували удар по аеродромах базування F шістнадцять. Ес Бе У нейтралізувала агентурну групу Еф Ес Бе, яка полювала на літаки-винищувачі та бойові гелікоптери Зе Ес У. За результатами спецоперації на гарячому затримано двох агентів Ер Еф, які фотографували F шістнадцять. Обидвоє жителі Кременчука. Їхнім завданням було зібрати точні координати основних резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури, аби ворог міг завдати по них ракетні та дронові удари.
Щоб виконати цю вказівку, агенти збиралися об'їхати на маршрутних автобусах п'ять регіонів України. Біля кожного із потенційних об'єктів вони планували орендувати житло, щоб шпигувати та знімати ціль протягом декількох днів. Співробітники ес бе у викрили обох агентів ще на початковому етапі ворожої розвідактивності, задокументували їхні безрезультатні візити в декілька регіонів і затримали під час фотографування винищувачів еф шістнадцять. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Посадовець Т Ц К нажився на півмільйона гривень на ухилянтах у Кривому Розі. За рік своєї діяльності він, так би мовити, допоміг двадцяти двом чоловікам, четверо з яких виїхали за кордон і не повернулись. Як повідомляє Головне управління обласної поліції, уже колишній посадовець територіального центру комплектування організував схему, коли військовозобов'язані отримували тимчасове посвідчення з відміткою про непридатність до військової служби. Фігурант користувався своїм службовим становищем і вносив неправдиві дані до єдиного держреєстру військовозобов'язаних. Чоловіки з цими документами отримували відстрочку і могли без проблем виїхати за кордон. Держслужбовцю повідомили про підозру за двома статтями – незаконне переправлення людей через кордон та несанкціонованих діях із інформацією автоматизованих систем. А в Одесі співробітник Т Ц К продавав фіктивні повістки з терміном дії по тисячі доларів за штуку. Отримавши такий документ, військовозобов'язаний міг пересуватися містом у ці дні, до того ж нову повістку не вручали йому. Коли ці шість днів спливали, охочі платили знов і поновлювали повістку. Як повідомили у поліції області, зловмисника затримали, частину коштів вилучили. Тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі із забороною обіймати певні посади до трьох років та конфіскацією майна. Нині суд обрав підозрюваному запобіжний захід, тримання під вартою із правом внесення застави понад двісті сорок тисяч гривень.
У Центрі соціально-психологічної реабілітації у селищі Бородянка на Київщині навчатимуть фахівців із супроводу ветеранів. Цей заклад стане єдиним в Україні такого рівня, розповіла Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів. Про фізичну та психологічну реабілітацію та тих, хто може її отримати, у матеріалі Софії Чолес.
У Бородянці триває відбудова зруйнованих росіянами квартир та адмінбудівель. Центр соціально-психологічної реабілітації вже відновили. На сеансі у психолога пані Валентина. Вона у своєму селищі має статус вимушеного переселенця. Її будинок зруйнували окупанти.
Це як у фільмі, там, я не знаю, якому страшному, коли це все наяву, нічого не видно, все туман, тому що сусідній будинок повністю рухнув, його не було. Оце весь пил, оце все. Ну і я що, я подивилася, що квартира горить, уже все, нічого не можна зробити.
Після пережитого в окупації жінка звернулась за психологічною допомогою.
Мій племінник, він їхав теж там людей вивозить свою дівчину. І чомусь, коли він їхав, і стояли вони, і, і вони розстріляли машину. І, і, і вдобавок снайпер там був, і снайпер попав прямо в голову. Шансів не було. От, то, ну і все, і якось так, що м- потім я побачила цих кадирівців, коли ми вже були в, в тьоті в нашій в будинку, я побачила, як люди біжать, кидають пакети по вулиці і щось таке кричать, і думаю, ну, в чому справа? Вибігаю на вулицю, чую, що вони кричать, що їдуть ці кадирівці, кадирівці.
Отримати допомогу у центрі можуть також ветерани, члени їх родин та сім'ї загиблих військових. А невдовзі тут розпочнеться навчання фахівців зі супроводу.
Це буде такий центр досконалості, в якому ми плануємо об'єднати і роботу щодо ментального здоров'я, і роботу щодо немедичної реабілітації, і роботу щодо супроводу ветеранів. Як аналіз даних, проведення наукової роботи, також навчання фахівців за всіма цими напрямками.
Наразі фахівці та представники міністерств обговорюють стратегію цього закладу. Про важливість реабілітації каже і ветеран Михайло Дамаскін. Вже понад рік він відновлюється після поранення.
У мене вона по сей день триває реабілітація, бо спинальна травма – це одна із найтяжкіших травм взагалі рахується. Тому вона в мене по сей день йде реабілітація ця. Е, дуже важливі масажі, ерготерапія, фізична терапія, психологічна терапія. От воно все має працювати в поєднанні. Воно не має працювати один без одного.
Нині в Україні відкрито п'ять центрів соціально-психологічної допомоги. Їх головна мета – відновити людину як емоційно, так і фізично. Софія Чолос, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Забезпечення українських ГЕС та інвестування в енергоефективність країни. Про фінансування цих напрямків домовились на засіданні уряду. Відтак, двісті мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку підуть на закупівлю обладнання для відновлення після російських атак Канівської, Кременчуцької та Дніпровської ГЕС. І ще сто мільйонів євро на закупівлю котлів, двигунів, турбін та супутнього обладнання в українські громади. Окрім того, Кабмін спрямував понад півтора мільярди гривень на придбання близько півсотні шкільних автобусів та ухвалив рішення щодо запуску електронних направлень на військово-лікарські комісії для військовозобов'язаних.
Людям не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування Т Ц К.
П'ятьох українських дітей вдалося повернути додому із тимчасово окупованих територій у рамках ініціативи Bring Kids Back U A. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Серед врятованих донька військовослужбовиці, звільненої з полону, та хлопчик, який разом із бабусею пережив примусову паспортизацію на тимчасово окупованій Росією території і навчання у російській школі. Попри все, потайки, він продовжував навчання онлайн в українській школі. Андрій Єрмак подякував партнерам за допомогу та наголосив, завдання президента – повернути всіх дітей додому в Україну. Китай та Індія зупиняють торгівлю російською нафтою. Усе через санкції США. Саме вони спричинили різке зростання тарифів на танкерні вантажні перевезення, пише Reuters. Санкції, введені десятого січня, призвели до підвищення фрахтових ставок на танкери, що не підпадали під обмеження. Це спричинило значний розрив у цінах між покупцями та продавцями в Азії. Нагадаю, у дві тисячі двадцять четвертому році Індія імпортувала тридцять шість відсотків російської сирої нафти, а Китай – близько двадцять відсотків. Французькі винищувачі «Міраж» мають бути в Україні найближчим часом. Про це заявив голова ем зе ес Франції Жан-Ноель Баро. Франція має поставити літаки до кінця першого кварталу цього року. У Парижі зазначали, перші три борти передадуть до кінця січня. Загалом заплановано поставки дванадцяти винищувачів. Перед передачею літаків Україні французька сторона вносить певні модифікації. Їх заточують під роботу по наземних цілях і для запуску британських ракет «Шторм Шедоу» та французьких «Скалп». Зазначу, українські пілоти та механіки ще в жовтні минулого року завершили льотну підготовку на цих винищувачах. «Міраж» – це багатоцільовий одномоторний реактивний винищувач. Він має покращений радар для відстежування цілей та здатний перехоплювати надзвукові цілі на великих висотах.
У США призупинили програму для українських біженців. Про це повідомила Служба громадянства та імміграції США. Таким чином, призупиняється приймання онлайн-запитів стати спонсором та декларації про фінансову підтримку. Так триватиме, доки служба не розгляне усі запити, які були подані раніше. За даними американського уряду, станом на вересень дві тисячі двадцять третього року понад сто п'ятдесят тисяч українців в'їхали до США за програмою United for Ukraine. Нагадаю, раніше у Міністерстві внутрішньої безпеки США розпорядилися призупинити дію низки програм, які дозволяли іммігрантам тимчасово оселитися в Україні, зокрема і ключову ініціативу, що надає можливість в'їзду для українців. Проект «Теплі зустрічі» для рідних полеглих захисників реалізують у Кропивницькому. Щоб їх підтримати, влаштовують затишні чаювання та екскурсії, до прикладу, до зооцентру чи музею. Детальніше про ініціативу та історії учасників Лілія Кочерга розповість.
У нього ми бачимо гранату, там витягнута чека, башта Кремля вже палає, вона зруйнована. А взагалі легенда з'явилася, ну, таки мемологічна з чого, бо свого часу після деокупації Херсону, коли втікали е, росіяни, вони вкрали із контактного зоопарка, один з офіцерів хизувався тим, що вкрали єнота.
У виставковій залі музею мистецтв родичі військових. Хтось пережив втрату, а хтось чекає рідних з невідомості війни. Щоби їх розрадити, волонтери влаштували благодійну екскурсію. Серед екскурсантів і кропивничанка пані Людмила. Її син – кадровий військовий, майор Держспецзв'язку. Дмитро Кондратенко загинув під час ракетного обстрілу в Миколаєві двадцять дев'ятого березня двадцять другого року.
Готувалася дуже велика операція. Ну так трапилося, що у нас такі нелюди, котрі здали його. Він вже зайшов в кабінет, тому що його побратим не дійшов. А ракета, котра долетіла до центру України, різко повернулася і потрапила недалеко в вікно від синулечки. І в цей день у нас виходить в сім'ї день народження синулечки і день загибелі.
Син пані Зінаїди Віталій також помер у двадцять другому. Сапер пішов з життя через наслідки поранень, отриманих в АТО.
Син пішов на війну в шістнадцятому році. Добровольча армія українська, п'ятий батальйон у нього. Пропав внук безвісти в прошлому році, теж військовий офіцер, Мала Токмачка, Запорозький напрямок.
От полтора года.
Під час екскурсії учасників познайомили з творчістю місцевих художників та переселенців. Не обійшлося і без теми пам'яті.
Адже для них важливо, щоб про їхні втрати, про їхніх синів, чоловіків, тих, кого вони з рідних втратили, пам'ятали, берегли цю пам'ять, щоб їх шанували і щоб їхня жертва була недаремною, щоб Україна залишилася українською. Мені дуже важливо підтримати їх, допомогти їм знайти сили далі жити. І взагалі говорять про те, що мистецтво є одним із способів арт-терапії.
Серед ініціаторів проєкту психологиня Ганна Колєва. Активне дозвілля, говорить вона, допомагає людям відволіктися. Водночас спільне горе єднає. У рідних захисників подібні болі, турботи, спогади.
Задача цих зустрічей – підтримати один одного, знайти якісь позитивні емоції, новий ресурс. Тому ми намагаємося ці зустрічі проводити в різних куточках нашого міста. Це і екскурсійний формат, це і формат відвідин якихось, скажімо так, закладів, це і приємне чаювання, щоб підтримати психоемоційно, поспілкуватися.
Без спілкування, зізнаються учасниці проєкту, не змогли б подолати біль і відчай.
Ви знаєте, я все кидаю і я біжу. У мене є. Я знаю, що прийдуть такі дівчата, як я. Ми поспілкуємося, ми з ними їздимо і, ну, і на кладбище їдемо, і там, і, ну, спілкуємося багато. Тому що, я ж говорю, якщо я буду сидіти вдома, то для мене це буде крах.
Я всім мамам кажу, що йдіть до психологів, ідіть, вони дійсно допомагають. І от екскурсовод казала, що треба розмовляти і виговорити оцей біль. Не можна тримати, треба жити заради наших хлопців. Вони всі для мене хлопчики, незважаючи ні на який вік, хлопчики.
Проєкт «Теплі зустрічі» для рідних військових безстроковий. Коли потеплішає, організатори планують екскурсії за межі міста. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».